Вау, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту формула один, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
Сьогодні у нас п'ятничка, автоматично вже класний день. Ми знаходимося, знову ж таки, в неймовірній локації, seven Drive, наші круті партнери, наші класні друзі, які дають вам неймовірний промокод «Проста формула», двадцять відсотків знижечка. Можете приходити, катати Київ, Т Р Ц Прос...
Т Р Ц Проспект, Т Р Ц Блокбастер.
Т Р Ц, Т Р Ц Блокбастер, проспект Степана Бандери, тридцять чотири В. Е, приходьте, чекаємо. Е, Арткіпедія про Гран-прі Сінгапура. Що у нас цікавого, що ми зможемо теоретично побачити на цьому треку.
То що робимо?
Питаємо?
Пристібаємось.
А, пристібаємось.
І що?
Летимо.
Так, Тьом, почнемо зі стандартних наших питань.
Угу, давай.
Коли ж з'явилося Гран-прі Сінгапуру?
У дві тисячі восьмому році з'явилося наше неймовірне гран-прі, яке має довжину чотири цілих дев'ять десятих кілометра, не супер довгий трек, але, ну, мабуть, один з найскладніших треків Формули один.
Для Red Bull.
Формули один в цілому, він дуже нелегкий. Насправді, що цікавого, мабуть, що safety car, можливість safety car на цьому треку сто відсотків. Тобто, постійно. На кожному гран-прі був safety car.
Угу.
От.
Ну, а вдруг ми почнемо рекорд з цього року?
Знов?
Да.
Можливо.
Е, довжина треку.
Найбільше пол... Я ж сказав.
А я не почув.
чотири дев'ять чотири.
Дякую.
Е, найбільше пол позиції Себастьян Феттель і Льюіс Хемільтон по чотири. Найбільше перемог Себастьян Феттель п'ять. Да, кепку тут треба було поставити для цього.
Ну.
Е, от, е, трек, будь ласка, подивіться на наш трек. Ми маємо з вами аж три зони Д Р С, як не дивно на такому важкому треку, але при цьому дуже багато повільних поворотів, бо вони досить різкі.
Ну, вони майже всі під дев'яносто градусів, а деякі з них навіть більше.
Да, да. От, тому, будь ласка, подивіться, як ми з Денисом проїжджали цей трек. Е, да.
Посмійтеся з того, як ми проїжджали.
Найбільше, знову ж таки, обгонів, обгонів ми робили це пряма старт-фініш, е, цей... Ой, а чого я набрехав? Ні, фу, ти набрехав. Після чотирнадцятого, після чотирнадцятого повороту пряма і після, після сьомого поворота пряма, і після п'ятнадцятого поворота пряма.
Дякую.
Да. І там найбільше обгонів, які у нас будуть з вами відбуватись. Е, от. Тому.
А що у нас по гумі?
Гума це, це, господи, найм'якша, як завжди, це п'ять Ц чотири Ц три. Е, звісно, зношуватись буде досить сильно, тому що Сінгапур, ну, спекотний, хоч вони і вночі будуть, а, але от задня, да, буде виношуватись, скоріш за все, дуже, дуже швидко, особливо права її частина.
Спекотний досить. Твої ставки. Два пітстопа?
Е, я думаю, що два. Думаю, що два.
Я теж.
Але подивимось. Може, буде сприятливий трек і буде medium hard, як, як, як і тут.
Medium hard.
Да. Е, тому що, тому що насправді конфігурація треків досить схожа у Баку і у Маріни Бей.
А як ми знаємо, Макларен вміє працювати. Ем, гальмувань тут більше.
Гальмувань тут більше, да. Сама, сама суть, що у тебе є багато повільних поворотів, а, ну, як і в Баку, вони теж повільні, хоч вони не, не всі дев'яносто градусів, але там є у нас певна кількість, да? І, а потім, ну, швидкі прямі. Але короткі, порівняно з... Тобто тут буде вирішуватись розгін, наскільки швидко машина буде набирати.
І отут Макларен якраз і покажуть різницю.
Е, да, да. Е, пол-позиція. Минула пол-позиція у нас була е, Сайнс, після, а до того Перес, а до того Феттель аж дев'ятнадцятий рік, потім Оскар Піастрі?
Оскар Піастрі.
Нічого собі. Ой, вибачте, я сказав Сайнс. Я набрехав. Сайнс, да, а до того був е, Леклер. Е, у мене пол-позиція Шарль Леклер.
Третє місце.
Е, третє місце точно не команда Ред Булл. Ніхто з них абсолютно. А прикинь, як нас здивують, якщо там...
Ну, ми з тобою Мерседес вгадали на третьому місці, просто пілота не того поставили.
Ти вгадав. А, ми, ми обично, да, Хемільтон поставили. Да. Е, третє місце, я думаю, буде Оскар Піастрі. Think about it.
Шарль Леклер.
Шарль Леклер. Not bad. Е, друге місце у мене Ландо Норріс.
Ландо Норріс. На другому зійшлись.
Да.
Перший Леклер, Піастрі.
Да, Леклер. Да. Я думаю, що Леклер в одну калітку винесе це гран-прі. Просто від пола і до кінця. І може ще й гранд-слем забере.
Нет.
Ну це я, я так думаю.
На цьому. <laughs>
На цьому ми з Денисом прощаємось. Е, ні, насправді, я думаю, буде дуже цікаво. І сто відсотків ми очікуємо боротьбу е, між Маклареном і Феррарі. І насправді минулий Мерседес теж був в боротьбі минулого року. І тому ми не знаємо, може вони і тут щось приготують.
Ну, ви ж завжди пам'ятаєте, що всі наші предікшени, вони ніколи не справджуються.
Мають, вони мають приставку всрати.
Да.
Ні, ну чого, насправді от нас багато вже писали, і ми з наступного сезону з тобою зробимо, типу, таблицю, хто більше вгадує. І ти, мені здається, перших місць вгадав більше, ніж я.
Чесно, не пам'ятаю.
От. Е, тому так, дякую вам, друзі, за перегляд. Не забуваємо сьогоднішній донат скинути на Збройні Сили України. Ден, по скільки?
По гривні, по дві, по три, по п'ять, по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок, по сто, по п'ять тисяч, по двадцять тисяч, по п'ятсот тисяч, по скільки завгодно тисяч.
Дякую, Ден. Е, і будеш вставляти всюди, да?
Можна я просто вже виріжу, типу, оці, да, просто я буду з закритим ротом, але, типу, текст буде звучати.
Е, да. Е, тому, <clears throat> тому скидуйте. Тому скидуйте сьогоднішній донат обов'язково, бо це наші супергерої, і вони дають нам змогу знімати в цьому чудовому місці цей чудовий подкаст для вас, наших чудових глядачів і підписників.
І на цьому місці ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!